Якщо поліція затримала вас і хоче доставити в ТЦК, рекомендую вимагати від них складання протоколу затримання. Це буде означати, що ви добровільно не погоджуєтеся з ними їхати. Вони повинні вам скласти протокол, тримати після того протоколу не більше 3 годин. Крім того, повідомити ваших близьких на вашу вимогу, вашого роботодавця. Рекомендую вимагати надання безкоштовного адвоката, щоб він приїхав на це затримання. А якщо немає безкоштовного адвоката, якщо у вас є, навіть не так, якщо у вас є ваш адвокат, то викликайте вашого адвоката до цього затримання. Тому що якщо ТЦК просто вас отримають так, обично поліція каже: "Поїхали", і це виглядає, як будто би людина сама погодилася їхати туди. І потім вона сама там у них перебуває. Але рекомендую складати такий протокол затримання. У разі, якщо вас затримало незаконно, то ви зможете оскаржити. А право на затримання мають тільки в тому випадку працівники ТЦК, якщо порушення правил військового обліку у вас було. Якщо при цьому уже ТЦК склало на вас протокол про адміністративне правопорушення, можливо, навіть постанову винесли. А без складання такого протоколу і постанову наперед затримувати не можна. У разі потреби звертайтеся. Ваш адвокат Неклеса.